Кажу: Аня, куда мы едем? Она говорит: сиди тихо, молчи, сейчас увидишь.
Це ви добровільно робили, чи вас це змушувало робити?
Змушувала.
Я сразу начала истерику закатывать. Кажу: Аня, куда мы едем? Она говорит: сиди тихо, молчи, сейчас увидишь. Ну, я уже очутилась уже в Румынии. Зашли мы в эту квартиру. Она начала говорить, командовать начала грубо. Говорит: давай раскладывай, Вика, чемоданы, все, все, что в чемоданах. Я ходил в столовую и по две пиалочки приносил кушать. А я была закрытая в квартире. Так обычно я два месяца была закрытая. Под вечер мы только, когда она сказала, выходите, выйдите с вами перекурите на пять минут и зайдете. Но она выходила на балкон и смотрела за нами.
Що саме ви робили в квартирі цій?
Так, ну, там каже, кожен день ми мили полу, за, за мамою дивилися там.
Це ви добровільно робили, чи вас це змушувало робити?
Змушувала.
Ви мали змогу самі покинути цю квартиру?
Ні.
Чому?
Вона, вона не розрішала. Мій паспорт гражданський був у мене, український.
У вас. А закордонний?
І вона хотіла, хотіла забрати, але я її не, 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 не дала.
А закордонний?
В неї.
Вона вас водила до якихось державних органів Румунії, якісь, якісь документи на вас оформлювала?
В банк, то, да. В банк, в банк відкрила счет на мене.
Що саме? За кордоном правопорушниця, використовуючи погрози, матеріальну і іншу залежність, змушувала потерпілих працювати в одному із житлових комплексів. Одну доглядальницею за двома хворими людьми, а другу – прибиральницею. Крім того, для ще більшого свого збагачення вона встигла оформити на одну із жінок матеріальну допомогу, що призначається для громадян України.
Близько півночі я отримала дзвінок від поліцейських та від нашого менеджера, що до місцевого відділу поліції звернулися дві українські жінки по допомогу. І поліцейські вважали, що вони мають бути, вони можуть бути жертвами торгівлі людьми. Я одразу ж під'їхала до відділку і допомагала жінкам та поліцейським з перекладом та підтримкою.
Департаментом міграційної поліції налагоджено дієву взаємодію з правоохоронними органами іноземних країн – Європолом, Інтерполом, Фронтексом, а також неурядовими громадськими організаціями, які надають допомогу та підтримку постраждалим від торгівлі людьми. Серед таких організацій одним з ключових партнерів МІПОЛу з дві тисячі двадцять третього року є International Justice Mission. Саме завдяки взаємодії з ай джі ем Департамент міграційної поліції стало відомо про двох громадянок України, які стали жертвами торгівлі людьми у Румунії. Було ініційовано відкриття кримінального провадження та організовано його су-, оперативний супровід. В ході розслідування кримінального провадження Д М П організовано та проведено декілька зустрічей з правоохоронними органами та прокуратурою Румунії та забезпечено обмін інформацією з іноземними партнерами через канали Європолу для збору доказової бази. Зловмисницю було затримано у квітні дві тисячі двадцять четвертого року в ході проведення загальноєвропейської операції по боротьбі з торгівлею людьми.
Significant aspects of this case were the excellent cross-border collaboration between law enforcement in Ukraine and in Romania, but also the services that were provided to those victims.
Найбільш значущими аспектами цього випадку була ефективна співпраця між правоохоронними органами України та Румунії, а також послуги, які були надані постраждалим. У багатьох випадках важливо встановити безперервний догляд за постраждалими, щоб вони могли отримати хороші результати для свого здоров'я, психосоціальної підтримки та захисту.
We see in many cases there must be a continuum of care established and provided to the victims in order for them to have good outcomes for their health, for their psychosocial support, for their safeguarding.
Коли це забезпечено, люди, як ми бачили в більшості випадків, бажають розповісти свої історії та прагнуть добитися справедливості, що сприяє розвитку довіри між постраждалими та правоохоронними органами.
And once that is established and that is secure, then individuals we've seen in the majority of cases want to tell their story. They want justice. And so then we begin to see accountability in individual cases, which then
Посольство офіційно зверталося до Національної поліції України, яка допомогла нам встановити особи громадян України, також через міграційні служби України, і у стислі терміни посольством було виготовлено закордонні паспорти наших громадянок, проінформовані відповідні румунські та українські служби. І весь цей час посольство на систематичній основі разом в співпраці з румунськими компетентними органами співпрацював з Міжнародною організацією по боротьбі з торгівлею людьми.
Uh, first of all, uh, let me say that in Romania, the the system is having public-private partnership.
Перш за все, незалежно від етнічної групи або громадянства, будь-яка особа, яка перебуває у небезпеці на території Румунії, повинна зателефонувати до поліції та отримати допомогу.
And as I said, uh, partially the assistance was by our partners from international organizations.
У нашому агентстві ми надаємо підтримку румунською мовою, а також рідною мовою постраждалих і можемо надати їм пакет інформації, яка допоможе отримати підтримку або полегшення у ризикованих ситуаціях.
And at the same time, the uh, victims were assessed by the emergency committee, including by staff.
З початку повномасштабної збройної агресії Національною поліцією виявлено триста дванадцять фактів торгівлі людьми та статус підозрюваних отримали сто шістдесят чотири трафікери. До суду скеровано триста двадцять три кримінальних провадження зазначеної категорії. Знешкоджено дванадцять організованих груп торговців людьми, кримінальні провадження відносно яких скеровано до суду з обвинувальним актом.